Сорокарічна Катерина Кириченко відпрацьовує вправу з автоматом Калашникова. Робить це в одному із полтавських спортзалів.
Відпрацьовуємо поводження зі зброєю, та також як себе розбирати зброю, як її обслуговувати, як її перезаряджати та як поводити себе в, ну, в той чи іншій ситуації, коли, не дай Боже, настане час, коли прийдеться останавливати ворога.
Вправи із навчальною зброєю виконують близько трьох десятків людей. Заняття триває приблизно дві години, говорить керівник громадської організації, яка влаштовує тренування, Сергій Чепіжний.
Це третє заняття, яке ми збираємо для е, цивільних громадян міста Полтава, е, де вони матимуть можливість ознайомитися із, е, скажімо так, озброєнням, яке у нас застосовується. Тобто це в першу чергу автомати Калашникова, А К М, А К сімдесят чотири. Спробують навчитися прицілюватися з ним, оперувати з даною зброєю, перезаряджати цією зброєю, вести вогонь з різних положень.
сорокавосьмирічний Олександр Камінський відпрацьовує вправу «Вихід за перешкоди». Про таке навчання, каже, дізнався із соцмереж. Нині встиг опанувати кілька навичок.
Ну, сейчас все должны долучаться до чего, защищать страну. Учиться, уметь воевать тоже надо уметь. Прицеливание, падание с колена. Ну, всему. Смена магазина, выход из-за угла.
Анастасія Барановська на заняття приходить не вперше.
На минулому десь таке саме також зі зброєю, стойки, як з нею працювати, зборка, розборка зброї, також медицина. Вчуся працювати зі зброєю.
За словами керівника громадської організації Сергія Чепіжного, на наступному занятті планують відпрацювати ведення бойових дій у місті. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.